Всім привіт! В даному відео ми з вами поговоримо про NFT Avatar Staking. Отже, нагадую, що Project Hive — це покрокова рольова гра "Грай, щоб заробити", зосереджена на PvP, що містить елементи NFT, систему кланів, високоякісну 3D графіку, чудову механіку та кампанію PvE. Більшість внутрішньоігрових предметів представлені у формі NFT активів, які можна передавати та торгувати. Гравці зберігають повний контроль над своєю внутрішньоігровою власністю. Такий підхід також дозволяє створювати, оновлювати та торгувати NFT, щоб отримати додатковий дохід та брати участь у фактичній розробці гри. Отже, всі ви знаєте, що таке стейкінг. Стейкінг – це спосіб отримання пасивного доходу від криптовалют, що працюють на алгоритмі консенсусу Proof of Stake та його різновидах. Суть стейкінгу полягає в блокуванні певної кількості монет або токенів і так само може відноситись до NFT. У гаманці для отримання права безпосереднього або через посередників брати участь у підтримці працездатності блокчейна даного активу та отримувати за це винагороду. Стейкінг виконує схожу роль у Proof of Stake блокчейни, як і майнінг в мережі біткоїну. Давайте розберемо детальніше про Аватар Project Hive. Project Hive Avatar – це унікальний квиток для входу до нашої екосистеми. Розбивка, призначення приватних раундів, участь у майбутніх продажах – усі вони включені у витвір мистецтва, створений особисто Марцином Рубінським за допомогою дивовижної техніки bash kit. Отже, проект Avatar Staking Hive. Пул ставок Project Hive – це фонд, який дозволяє заробити винагороди, просто зберігаючи NFT у вашому особистому гаманцю на основі Solana. І давайте я вам розповім гайд, як розпочати власне сам стейкінг. Отже, перше, це вам потрібно перевести усі свої NFT на свій гаманець. Наступне, зберігайте свої NFT і завітайте на сайт, щоб перевірити, скільки IGT ви вже заробили.
Ну і на сам кінець отримайте свої токени наприкінці стейкінгу. Отже, це досить проста річ, яку ви можете зробити, щоб отримати винагороду чи гонорар за свій стейкінг. Отже, підписуйтесь на соціальні мережі проекту, щоб бути в курсі про всі оновлення та події в майбутньому. І welcome to Project Hive!